Прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, нарешті останній місяць цього кармічного року, але він не обіцяє бути легким. І, як завжди, спочатку я розповім вам головні задачі цього місяця, головні енергії цього місяця, тобто загальний прогноз даю, а потім вже ми йдемо по місяцях в залежності від вашого місяця народження. І розповім вам такий лайфхак, щоб цей місяць програвся у вас якомога краще. Завжди в прогнозі на місяць, в вашому індивідуальному прогнозі по місяцю народження, я розповідаю як про якісь позитивні аспекти, так і про негативні. Так от, будь ласка, намагайтеся е, самостійно направляти свою енергію і програвати те хороше, про що я говорю у вашому прогнозі. Таким чином ми компенсуємо ті негативні енергії, які могли би програтися у вас в цьому місяці. Грудень місяць складається з трьох потужних енергій. Енергія аркана підвішений, який говорить нам про необхідність зробити паузу та переосмислити ті ситуації, які відбулися в цьому році. Справедливість, кармічна енергія, головна енергія року, яка розставляє всі крапки над «і», все на свої місця, показує справжнє обличчя людей і ставить головне запитання: то з тобою так можна? І енергія архетипу суд. Ще одна кармічна енергія, яка символізує звільнення від тягаря, сімейні та родові питання. Як бачите, місяць буде доволі цікавим і непростим. Тим паче він останній у кармічному році, а значить буде загостренням. Останній шанс пройти уроки та здати екзамен року. Головні теми: поглянути на світ іншими очима, відмова від колишнього стилю життя, злам світогляду, підтримка вищих сил, інтуїція, емоційна чутливість, прямий зв'язок з Богом та молитви, стан підвішеності, пауза, застій, несподівані зміни, переосмислення, рефлексія. Дозвольте змінам відбутися у свій час. Не поспішайте. Жертва, самопожертва, самозречення. При умові, що розумієте, заради чого більшого ви це робите. Медитація, йога, духовні практики, музика, як написання, концерти, відпочинок під неї або просто захоплення чи думки під музику. Хімія, зміна кольору волосся, хімічна терапія, зловживання алкоголем або хімічними речовинами, фотографія, навчання або фотосесія. Далі я дам прогноз в залежності від вашого місяця народження. І буду вдячна вам за ваші вподобайки та підтримку мого каналу. Народжені в січні. Зміни, трансформація, зовнішня або внутрішня, революція в житті, трансформація в стосунках, закінчення або початок стосунків, зміни зовнішності, яскраві образи, купівля авто, зависання справ, пов'язаних з братом або сестрою чи однолітками. Складно доводити справи до кінця, суперники створюють перешкоди, сміливість та різкість в своїх рішеннях, поїздки, переїзд, зміна обстановки.
Народжені в лютому. Режим енергозбереження, відпочинок, перезавантаження, емоційні гойдалки, необхідність знайти компроміс, чужі секрети та новини, брехлива інформація може виводити з рівноваги, врегулювання стосунків зі старшими жінками, примирення, можна виступити в ролі посередника. Знайдіть міру у всьому, особливо у витратах та змінах зовнішності. Можна захопитись шопінгом. Обережно алкогольні отруєння, легко перебирати, а на ранок буде дуже тяжко. І переїдання, контролюйте себе. Поїздки до води в цьому місяці будуть дуже актуальними. Народжені в березні, поява людини, яка стане вашим провідником, неймовірний магнетизм, бажання використовувати людей або ситуації заради своєї вигоди, популярність, експертність, сексуальність, тусовки у великих галасливих компаніях, успіхи, несподівані гроші, виграш, залежні стосунки, любовні трикутники, багато енергії. Не порівнюйте себе з іншими. В цьому місяці ви можете більше за інших. Маніпуляції зі сторони жінки. Можна захопитись улучшайзингом зовнішнього вигляду. Направляйте енергію в творчість, креативність, прорив у творчій сфері. Народжені в квітні. Прорив, відчуття змін, реорганізація бізнесу, звільнення з роботи, розрив партнерських відносин або побудування нових стосунків, будівництво, ремонт, купівля або продаж нерухомості, доленосний момент, коли старий уклад руйнується, піддаються сумнівам цінності. Відвідування високих будівель, обережно, можливий обман в робочих питаннях, проблеми зі здоров'ям і підвищена аварійність. Народжені в травні, час заявити про себе, просувати себе, свій продукт, проект, початок справи власного бізнеса, чогось, що здавалося далеким та недосяжним колись, нарешті у вас є можливість реалізувати це. Головне проявити креативність, мати нестандартний підхід і не підганяти події. Щасливий випадок, зустріч з друзями, творчі вечори. Ви стаєте більш помітні для оточення, поява нового кохання, популярності, перспективне знайомство. Народжені в червні. Цей місяць ідеально підходить для роботи з психологом, картами таро, метафоричними картами. Питання затишку дома, виховання дітей, планування вагітності. Займіться творчістю, прислухайтесь до своєї інтуїції та мрійте. Намагайтесь думати про хороше, не довіряйте незнайомцям, уникайте фінансових ризиків. Можуть проявитися приховані вороги та заздрощі. Час невизначеності та невідомості, робота зі своїми страхами та підсвідомістю, ілюзії, обман. Добре поїхати відпочивати до води в жіночій компанії на ретрит. Виникає бажання допомагати іншим, головне не на шкоду собі, жертва заради кохання. Народжені в липні, нагорода за старання, пік енергії, поїздка до сонця, процвітання, здоров'я, успіх, виконання бажань. Заявляйте про себе, свій продукт, проект, розвиток особистого бренду, популярність, винагорода, визнання, підвищення, зустріч з Високопоставленою людиною, покращення умов роботи, збільшення прибутку, реалізація бажань, цілей, шлюб, народження дитини, одужання, чоловіча компанія, бажання самоствердитись. В мінусі це егоїзм та тиск авторитетом. Народжені в серпні – сім'я, родові процеси, зближення з сім'єю, поїздка до родини, пошук родоводу, встановлення нових контактів, які зближують тебе з іншою людиною, тобто може бути знайомство з друзями або сім'єю партнера, вихід на роботу у велику компанію або велику команду, створення команди однодумців, вступ до клубу, гуртові заходи. Хочеться бути серед людей, бути в команді, в родині, залежність від структури родини або системи, розкриття сімейної таємниці, сором, каяття. Уникайте кредитів, не порушуйте закон. Народжені у вересні, подолання страхів та комплексів, надії збуваються, розширення зони свого впливу, вихід на новий рівень за межі своїх можливостей, свого тіла, свого духу. Поява людини, яка розширює ваш світогляд, поїздки за кордон, можливо, наодинці, знайомство з іноземцем, міжнародні стосунки, онлайн-курси, консультації, переліт, отримання візи чи громадянства, купівля технічних новинок, але після двадцятого грудня, будь ласка. Можна почати займатися криптою та запроваджувати штучний інтелект в свої проекти. Жовтень – шанс кардинально змінити своє життя. Приймайте все нове з цікавістю та радістю. Спробуйте подивитись на своє життя з іншої сторони, підійдіть креативно до вирішення життєвих питань. Народження дитини, початок роботи з психологом над своєю самооцінкою, прояв внутрішньої сили, спонтанні короткі поїздки, ретрит, йога, авантюризм, новий початок, радість життя, гостра інтуїція та одужання. Намагайтесь не поспішати, все буде відбуватися вчасно. Народжені в листопаді. Ви можете все, але не поспішайте та дайте собі час. Добре буде вдаватися монотонна робота. Використовуйте силу свого слова. Пишіть запити в установи, вірші для освідчення в коханні. Можливо, ви завжди мріяли написати книгу. Проявіть свою креативність. Публічні виступи, зустріч з однокласниками, братами або сестрами, навчання. Народжені в грудні. Я вас вітаю з днями народженнями. У вас в цьому місяці подвійні задачі, обов'язково слухайте загальний прогноз. Тримайте язик за зубами, нікому не розповідайте про свої плани. Період виношування ідей, отримання таємної інформації, зустріч з людиною, яка має таємні знання. Піднімається питання домашніх тварин, благодійності, поїздка на природу, зустріч з мамою, бабусею або жіноча компанія, плітки, готовність пожертвувати собою, обережно з цим вами можуть користуватися.
Прислухайтесь до своєї інтуїції, необхідно діяти розмірено і неквапливо. Знайомство з жінкою, яка може перевернути ваше життя. Якщо ви бажаєте отримати індивідуальний прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік або консультацію від мене по вашому психологічному портрету, тобто це певна інструкція до вас, вашого життя та тих уроків, які ви проходите в цьому житті. Мої контакти ви знайдете в дописі до цього відео. А я бажаю вам прекрасного місяця і щоб у вас програвались лише найкращі аспекти ваших прогнозів.